Всім салют! І сьогодні ми знімаємо наш перший випуск нового проекту учнівського самоврядування, який має назву «Учительський голос». І мета цього проекту, щоб люди зрозуміли, що вчитель – це не лише професія, а й особистість. Тому ми створили максимально теплу, затишну та комфортну атмосферу для наших вчителів, щоб вони відповіли на кілька запитань. Перший гість нашої програми – це директор нашого ліцею Ольга Юлянівна.
Добрий день! Рада бути у вас у такому чудовому заході, який, напевно, ви були ініціаторами і ви його проводите. Я готова бути у вашому розпорядженні.
Гаразд, можете обрати цифру від 1 до 9.
Третю.
Запитання під номером 3. Які три події з вашого дитинства вам найчастіше пригадуються?
Ну, дитинство взагалі найкраща пора у кожної людини. Мені найбільше дитинство запам'яталося це перший клас, коли я отримала першу двійку. Я не могла вимовити слово «Лара». Мене всі вчили, в мене сім'я була велика, багато братчиків в мене було. Мене всі вчили, навіть молодші, але в мене ніяк не виходило. І отримала свою першу двійку. Друге моє дитинство таке було розчарування. Це був перший клас, знову ж таки. Ну, десь були в мене такі моменти лідерства, щоб бути всьому першим. І коли я на останній сторінці свого зошита отримала не п'ятірку, а четвірку, я переписала цілий зошит, щоб були самі п'ятірки.
І третє ще щось?
Третє, це, напевно, мені запам'яталося з дитинства, що завжди найбільше бажання було літом піти на річку і покупатися. Але так як батьки працювали в колгоспі, треба було нанизувати тютюн. А це дуже така клопітка робота і завжди забирала час. А в мене були брати, я так старалася швидко його нанизувати, а вони мені замість 4 метрів міряли 6.
Дякую вам дуже за відповідь. І тепер бліц-опитування. Я задаю вам 5 запитань, і ви максимально швиденько даєте відповідь. Кладу мікрофон посередньо, то буде чути. Яку оцінку ви отримали в школі з предмету, який зараз викладаєте?
З предмету, який я викладаю, я дійсно мала завжди п'ятірки.
Кава чи чай?
Кава.
У нас всі обирають каву сьогодні. Пам'ятаєте, як отримали свою першу двійку?
Пам'ятаю, я про неї розказала, яка вона була.
Їжа, яку ви б хотіли спробувати?
Ну, напевно, я б хотіла спробувати рибні страви, які я не їм.
Якісь морепродукти? У нас всі так обирають якусь екзотику, морепродукти.
Морепродукти.
І останнє запитання – найкращий подарунок, який ви отримували?
Ну, найкращий подарунок, який я отримала, це мої онуки. Це моя радість, моя втіха. І здається, що ці подарунки, які подарувала мені доля чотирьох онуків, найкраще є продовження мого життя.
У нас була відповідь, що діти найкращий подарунок, онуки – це вже щось нове. Дякую вам дуже гарно за участь. І наступний гість нашої програми – це завуч нашого ліцею Оксана Євгенівна.
Доброго дня! Дуже приємно бути запрошеною на участь у вашому подкасті. Дякую за запрошення.
Окей, тоді я вам задаю запитання. Даю вам право вибору. Назвіть циферку від 1 до 9.
Від 1 до 9. Давайте 1.
Давайте. Найкраща порада у вашому житті. Та, яку ви запам'ятали.
Найкраща порада в вашому житті. Це адресована вам, напевно, так? Молодому поколінню. Вам щось порадити?
Ні, вам. От яку пораду ви чули в своєму житті, запам'ятали і так Так.
Ага, як. А для мене пораду в моєму житті? Ну, найкраща це та, яка найбільше мені запам'яталася. Одного разу мені моя колега по роботі сказала не засмучуватися, радіти життю, радіти дрібницям. То була ситуація на то відповідна. Ну і відтоді я ці слова для мене були такі пророчі, можна сказати. Я все, коли якісь появляються проблеми в житті, згадую її і стараюся не здаватися, йти вперед і дійсно радіти життю, адже воно одне, неповторне.
А скільки років вам тоді було?
Скільки років? Це я прийшла лише до школи. Це були такі перші кроки становлення мене як молодого педагога у нашому ліцеї.
Класно, це дуже І ще таке запитання. Чи готові ви взяти участь у нашому бліц-опитуванні? Невелике.
Готова.
Завдання тут таке. Я задаю вам 5 питань, а ви максимально швидко даєте відповідь. Вони легесенькі.
Добре.
Окей. Перше запитання. Яку оцінку ви отримали в школі з предмету, який зараз викладаєте?
11 балів.
Угу. Кава чи чай?
Кава.
Пам'ятаєте, як отримали свою першу двійку?
Пам'ятаю трійку в університеті. У школі щось мало пам'ятаю.
Їжу, яку ви б хотіли спробувати?
Щось таке екзотичне. Не знаю ще що, але щось таке. Особливе, пікантне.
Окей. І останнє запитання. Найкращий подарунок, який ви коли-небудь отримували?
Найкращий подарунок, ну, це слова подяки. Слова подяки від дітей, від найрідніших. Оце для мене є найважливішим, найкращим у моєму житті. А матеріальне – це не основне.
Все, супер, дуже вам дякую за участь у нашому проєкті.
Дякую, мені теж було приємно з вами поспілкуватися.
Наступний гість нашої програми – це вчителька української мови Марія Василівна.
Доброго дня!
І так, почнемо з питань. Можете обрати любу цифру від 1 до 9.
Цифра 8.
І так, запитання під номером 8. Якщо б у вас була можливість на один день стати будь-якою людиною, хто б це був і як би ви провели цей день?
Якщо б я на один день могла бути кимось іншим, а не вчителем, це, напевно, був би мандрівник у часі. Я б хотіла поринути у минуле, у ту історичну атмосферу, побувати там. Ну і в свою чергу хотіла би поринути у майбутнє, бачити, які нас чекають новітні технології, ну, що буде далі цікавого у нашому житті.
Це дуже цікава відповідь. І чи готові ви взяти участь у маленькому бліц-опитуванні?
Дякую. Так, звичайно.
Є 5 запитань. Ваше завдання – це відповісти максимально швидко на них.
Добре.
Перше запитання. Яку оцінку ви отримали в школі з предмету, який зараз викладаєте?
11.
Кава чи чай?
Кава.
Пам'ятаєте, як отримали свою першу двійку?
Так.
Як?
Це було з предмету географії. Не вивчила параграф і отримала двійку.
Їжу, яку ви б хотіли спробувати?
Може, щось із французької кухні, щось, <laughs> якісь делікатеси.
І останнє запитання – найкращий подарунок, який ви отримували?
Найкращий подарунок, який я отримала, це мої діти.
Все, супер, дякую вам дуже сильно за те, що взяли участь.
Дякую вам. Дякую велике вам.
І наступний гість нашої програми – це вчитель громадянської освіти і правознавства Григорій Миколайович.
Доброго дня, дуже дякую за запрошення. Надіюсь, буде цікаво, весело.
Окей, я вам дозволяю обрати циферку від 1 до 9.
7.
І питання під номером 7. Уявімо, що перед вами з'являється коробка з речами, які ви губили на протязі усього життя. Що перше ви почнете шукати в ній?
Напевно, телефон.
Коли ви його губили?
Років 3 тому останній раз і потім знайшов його.
Перейдемо до бліц-опитування. В ньому є 5 запитань, і ваше завдання дати якомога швидшу відповідь. Ви готові?
Гаразд, готовий.
Перше запитання. Яку оцінку ви отримали в школі з предмету, який зараз викладаєте?
З правознавства, напевне, 10, а громадянської освіти в нас не викладали.
Кава чи чай?
Кава.
Пам'ятаєте, як отримали свою першу двійку?
Не пам'ятаю, але отримував.
Їжа, яку ви б хотіли спробувати?
Щось екзотичне, можливо, восьминога.
Найкращий подарунок, який ви отримували?
Найкраще це, напевно, був фотоапарат.
Все, дякую вам.
Дякую вам гарно.
Наступний гість нашої програми – це вчитель хімії Христина Михайлівна.
Добрий день.
Можете обрати якусь цифру від 1 до 9 на ваш розсуд.
А що це означає обрати цифру?
Цифра, яку ви оберете, має відповідний номер до запитання.
Ага, ну це цікаво. Так, боюся обирати. Коли я вчилася, у нас була п'ятибальна система навчання, то давайте виберу цифру 5, так як я була кругла відмінниця. Цифра 5.
Гарний вибір, так. Запитання під номером 5. Пам'ятаєте, як заробили свої перші гроші?
Цікаве запитання. Свої перші гроші я заробила, ну, десь навчаючись, напевно, клас 7, 8. Ой, тепер діти цієї можливості не мають. У нас у Рожнові колись раніше, хто їздить на Косів, по лівій стороні була така сортодільниця, називалася сортосад. Там працювали жінки з нашого села, чоловіки. Якраз моя сусідка через дорогу була головним і сусід, були головним агрономом в тому сортосаді. І, звичайно, що жінки були різного віку, і вони там вирощували різні рослини, плодові дерева, і жінки рвали такі плоди, там смородини, малини, ягоди, а черешні треба було лазити на дерева. Звичайно ж, їм було це складно, І, ну, взяли нас. Ми були дуже щасливі. По-перше, можна було об'їдатися тих черешень досхочу, тобто черешень, сливи такі були там великі, солодкі, я так це пригадую з задоволенням. У нас була така гарна компанія, у нас було, я не знаю, дітей, напевно, 8. Такі були якісь мої друзі, мої сусіди. І ми цілий день там просто рвали великими корзинами таких солодких черешень, солодких слив. І за це нам платили гроші. То були невеликі гроші, ну, на той момент ми б не мали більше змоги заробити, і ми дуже тішилися цим заробітком, були, не знаю, щасливі від цього заробітку.
Пам'ятаєте, на що потратили?
Складно відповісти на це запитання. Щось мені здається, що то були солодощі, щось таке <laughs> для задоволення, для себе, для нас любимих. Тобто, швидше за все, що ми їх просто проїли. Якось так.
Дуже дякую за відповідь. І чи готові ви взяти участь у маленькому бліц-опитуванні?
А я маю вибір.
Ні.
Я можу відмовитись.
<laughs>
<laughs> Ваше запитання було даремне, як я вибір без вибору.
І ваше завдання, я читаю 5 запитань, і ви максимально швидко маєте дати відповідь на них.
Ну, я буду намагатися, не знаю, чи мені це вдасться.
Яку оцінку ви отримали в школі з предмету, який зараз викладаєте?
Ой, не повірите, <laughs> раніше я не могла навчитися робити задачі, а вчителька хімії була моя сусідка. І коли приходилося до задач, вона мені ставила 4, і я так плакала гірко. Ну потім, як, знаєте, якусь таку злість отримала. Як я навчилася ті задачі робити, то я прямо їх робила усно в голові і, звичайно, мала п'ятірку.
Кава чи чай?
Кава.
Пам'ятаєте, як отримали свою першу двійку?
Ой, то була не двійка, то була трійка з фізики. Ми колись дуже ту вчительку, вона така була строга, була серйозна. Це нашого вчителя трудового навчання Ярослава Васильовича, мама Ольга Петрівна. Правда, пізніше ми її дуже любили. Це був урок фізики. Вона дала запитання. Фізика – це не геть був мій предмет. І я не знала відповідь, і мені поставили, ну, тобто я там щось помилялася, щось не дуже підготувалася, і мені поставили 3. Чесно, <laughs> я вдома плакала так, що я підпухла, і мене не треба було сварити за ту трійку, мене треба було ще казати, та не плач, та все буде добре, та якось перездаш. Ну, тобто, коли я це розказую теперішнім учням, вони мені що відповідають? Кажуть, ну, 3, це зрозуміло, а чого плакали? Ну, для мене це було трагедія, <laughs> як я така кругла відмінниця і маю 3.
Окей. Їжа, яку ви б хотіли спробувати?
Ну, напевно, якийсь такий екзотичний фрукт. От дуріан, кажуть, що це найвонючіший фрукт, але найприємніший на смак. Не куштувала.
І останнє запитання: найкращий подарунок, який ви отримували?
Ой, <laughs> ну, я не знаю. Подарунки завжди отримувати приємно, і вони всі для мене були. Кожний новий подарунок, він був для мене найкращий <laughs> щоразу.
Добре, дякую за відповідь. І останній гість нашої програми – це вчителька математики Святослава Василівна.
Добрий день.
Пропоную вам обрати одну цифру від 1 до 9.
Два давайте.
Питання під номером 2. Які мінуси в роботі вчителя?
Ну, звичайно, що, напевно, більше плюсів. Про мінуси, ну, напевно, це те, що завжди є робота після роботи. Приходиш додому після роботи і знову сідаєш до роботи, до перевірки зошитів, до підготовки до уроків і так далі. Ну і, напевно, найбільший мінус – це те, що коли ти віддаєшся на роботі повністю дітям, віддаєш їм, чужим дітям свою увагу і всю себе, і одночасно ти забираєш цю всю увагу у своєї рідної дитини. Це, напевно, найсумніше і найбільший мінус.
І бліц-опитування. Тут є 5 запитань. Я читаю, а ви даєте коротку відповідь. Перше запитання. Яку оцінку ви отримали в школі з предмету, який зараз викладаєте?
Ну, зазвичай це, напевно, були відмінні оцінки. 11-12 балів. Ну, звичайно, що не обходилося і без нижчих, 10, 9, може навіть і деколи і ще нижчі були. Ну, але зазвичай бували високі оцінки. Чому нижчі? Десь лінувалися, десь, так як і всі діти, не встигали. Ну, але зазвичай це були хороші оцінки.
Кава чи чай?
Кава. Кава з молоком.
Пам'ятаєте, як отримали свою першу двійку?
Напевно, першу не пам'ятаю. Це було дуже давно. Порівняно давно. Хоча в мене не так і багато і двійок було. Але, ну, декілька пам'ятаю точно. Було.
Їжа, яку ви б хотіли спробувати?
Питання на засипку. Я взагалі не з тих людей, хто любить пробувати щось нове і щось екстремальне. Ну, павучків, черв'ячків точно я б не пробувала. Але дуже люблю морепродукти, то, можливо, б хотіла спробувати восьминога, устриці.
І останнє запитання. Найкращий подарунок, який ви отримали?
Матеріальний?
Може, то і то, і то.
Ну, не знаю. Якщо про матеріальні подарунки, то, напевно, якщо людина дарує, то кожен хоче приділити тобі увагу, і кожен подарунок є особливим по-своєму. А якщо не про матеріальні подарунки, то, наприклад, якщо пов'язані з роботою, то найкращий подарунок, напевно, для мене був, коли діти, не знаю, на відмінно, напевно, писали контрольні роботи, або коли просто подякували за гарно проведений урок, коли добре писали НМТ, ну і так далі.
Все, дякую вам дуже сильно за участь.
Дякую вам.